Влізла в наш дім дика єбана русня, а все тому, що в макітрах не фігня. Величі манії, хворі всі вони, узкі не пи на іди. Ідіть на ми говоримо русні, ідіть на якого приперли сюди. Курсом ідіть свого старого відра, що зветься крейсер Москва. Ідіть, дебіли з боліт, від вашого рила нудить весь світ. Ідіть, раби з боліт, ваш дім болота, тож нім і сидіть. Ми вас, мерзотників, будемо палить, бо ви самі не хотіли в мирі жить. Землі свій край ми в бою відстоїмо, вас всіх на той світ відправимо. Ідіть, як говоримо, русні, ідіть, якого приперли сюди. Курсом ідіть свого старого відра, що зветься крейсер Москва. Дякую. <laughs> Бачу, вам сподобалось.
Да.